Добрий вечір.
Я просто її бачив в соцмережах, ну я таких боявся, ну чесно слово. В церкву якусь приїжджаю, я завжди хрещусь. Ну, типу, я дуже віруюча людина. А тут заходить. Діма, дуже приємно.
Маша.
Олена, дуже приємно.
Маша.
Дуже яскрава. І як з якогось кінофільму або із спектаклю. Я не думала, що у звичайному житті люди так ходять.
Рубрика «Нате тату чорта в хату». По тим двом гіркам, що я там побачив, вже стісняюсь спросити, чим ти займаєшся.
Я займаюся спортом, але взагалі я актор.
Там якихось там фільмів, які виходять з позначкою 18+, ні?
Ні, таким не займаюсь.
Бо судя по тій картинці, що ми бачили, ну просто сексі молгота.
Наприклад, я знімався в «Учениці Мольфара», «Сліпа», «Кот», «Плут 2».
Ну, серіали, які він називав, я їх бачила, але я його не бачила.
Представляєтесь ви потроху, Олена.
Я теж акторка і модель.
Жіночка сказала, що вона модель, бабуля.
Ну, що рекламувати? Мережу аптек, ну, не знаю, от давлення препарат.
Скільки вам років?
61.
Круто виглядаєте, взагалі, в захваті.
Дякую.
Ну, я б ніколи не сказав, що їй за 60. Єдине, що може їй видати, це сиве волосся.
Я найпопулярніший, ну, по крайній мірі, в своєму сезоні учасник кулінарного шоу «Мастер-шеф».
Вау.
Вау!
Тому, сподіваюсь, вас трішки здивую потім.
Діму просто знаю, я його бачила. Мастер-шефу я бачила його.
Я навіть не уявляю, які він мені оцінки поставить. А я взагалі основну страву вперше готував, десерт в інтернеті знайшов. А ви чим займаєтесь?
Я найвідоміша українська відьма.
Бачу, з бабки аж очки сповзли. Так що перед тим, як ставити оцінки, треба хорошенько думати.
Да-да-да.
Справжні відьми не мають потреби у піарі.
Мені все одно на їх думку.
Боюсь щось ляпнути, а вона на мене потім порчу наведе. Маша, сік чи...
Сік.
Ти не п'єш взагалі?
У мене аскеза просто зараз.
Що це таке?
Аскеза – це обіцянка.
Хочеш квартиру? Машину хочеш?
Хочу.
Береш бумажку.
А.
Пишеш. Через місяць, якщо ти там, допустим, не пив 50 грам, все, буде квартира.
Як у відьми може бути аскеза? Моє уявлення, а може просто щось забажати, це має здійснитися. За знайомство.
Ну, я думаю, що якщо ми вже, в принципі, всі разом зібралися, треба вже щось нести.
Вже пора?
Ну, да.
Ну, понятно, зараз буде оцінювати.
Вау! Я очікувала, що зараз будуть якісь такі закуски, які відповідають раціону спортсмена.
Це у нас брускети з хамоном та авокадо.
Угу. Сам хлібчик був досить твердий.